Усі три кандидати на горде звання кілера змагатимуться з яблукофоном за чотирма параметрами, тими, які традиційно вважаються справжніми чеснотами супермобілок. І хто покаже кращі за iPhone результати, той і кілер. Тест перший. Простота керування. У зброї це типу простота збирання. Скільки рухів потрібно зробити, щоб отримати результат? Спершу про iPhone. Зручний, простий у користуванні. Щоб дістатись до будь-якої програми, потрібно зробити не більше двох кліків. Все життя мріяв розібрати якусь легенду на частини. Управління ен вісім для знайомих із смартфонами Nokia, тобто із операційною системою Symbian, звичне, але подекуди незручне. Три робочих столи, глибоко заховані іконки запуску додатків. А щоб дістатись до потрібного додатку, два кліки і ще на тобі прокрутку. Інтерфейс ел джі Optimus сім новий і досить незвичний. Це така нова вінда. Зробили у Microsoft таку систему, яка на інших не схожа, хоча простота з неї аж пре. Для того, аби дістатись якогось додатку, потрібно зробити два кліки та дві прокрутки.
Люблю прості речі.
Інтерфейс Samsung Galaxy S доволі зручний, це дякувати Google Android. Смартфону знадобилось лише два кліки, щоб дістатися до додатку, а сам апарат оптимально налаштовується на роботу з інтернетом.
Держа в руках это оружие, я чувствую себя человеком мира, практически миротворцем.
iPhone був першим, хто освоїв мультитач. Дозвільна здатність його екрану дев'ятсот шістдесят на шістсот сорок пікселів, а розмір три з половиною дюйми. Перевіримо, чи мають таку функцію кілери імені його, iPhone. Подивимось, наскільки зручно на ходу заряджати, тобто користуватись сенсорним екраном. Дисплей Nokia ен вісім яскравий, але головне чутливий. Він підтримує функцію мультитач та швидко сприймає команду від пальців. Уміння заряджати на ходу може врятувати життя солдату. Недоліком Nokia ен вісім можна вважати низьку дозвільну здатність екрану – лише шістсот сорок на триста шістдесят точок, взагалі не рівень. Великий та яскравий екран ел джі Optimus сім мультитач також підтримує. Але Optimus уже має більшу дозвільну здатність вісімсот на чотириста вісімдесят, хоча, однак, іще не те. Екран Samsung Galaxy S на півдюйму більший за айфонівський. Він має сучасний яскравий дисплей із повноцінним мультитачем. Проте, як і інші претенденти, здає на дозвільній здатності, як і в Optimus вісімсот на чотириста вісімдесят пікселів.
Наскільки цікаво користуватися смартфоном, ми визначимо за кількістю додатків, які можна на нього проінсталювати. Адже кожний малюк знає, у тирі тим цікавіше, чим більше набоїв можна вистріляти. У iPhone цих набоїв додатків більш ніж достатньо. За чотириста тисяч в офіційному магазині App Store. Кількість додатків Nokia N вісім дозволяє стріляти чергами. В магазині з назвою Ovi, який невдовзі тупо перейменують на Nokia, їх декілька десятків тисяч. Але дійсно цікавих та корисних серед них не так уже й багато. Набагато гірша ситуація із ел джі Optimus сім.
Звичайно, чергами тут не постріляєш, але вбивча сила – те, що треба.
В рідному магазині додатків Marketplace вибір, як на полицях магазинів дев'яностих, ніякий. Додатків розроблено загалом лише двадцять п'ять тисяч, при цьому майже немає ігор. Користувачам Samsung Galaxy S повезло більше, вибір набоїв в них досить непоганий. Магазин Android Market нараховує двісті п'ятдесят тисяч додатків. Кажуть, скоро нажене айфонівський, та поки не нагнав. Щоб перевірити швидкість роботи апаратів, ми відкрили на них фотографію одного й того ж розміру, а також запускали кіно та прокручували його у різні боки. Темп задавав iPhone. Фотка на ньому відкривалася миттєво, відео не гальмувало. Першим будемо порівнювати смартфон від Nokia. Фотографії на ньому відкриваються швидко, проте на перемотуванні відео апарат підгальмовує, та й загальна швидкість роботи не дуже висока.
Я коли до нього доберусь, я його голими руками задушу.
Щастя лише, що відеофайли можна завантажувати до смартфону безпосередньо, без обридливої конвертації. ел джі Optimus сім також швидко відкриває фотографії і нормально показує відео, лише трохи підгальмовуючи при перемотуванні. Щоправда, те відео до телефону просто так не загониш. Гігагерцовий процесор Samsung Galaxy S легко відтворює відео, яке, між іншим, зовсім не треба конвертувати, та не гальмує при перемотуванні. Але при великій кількості відкритих додатків апарат може почати задумуватись. Фотографію він чомусь відкривав втричі довше за своїх конкурентів. Час підбити підсумки нашого полігонного тесту претендентів на звання iPhone Killer. Ми з'ясували, що деякі із учасників мають навіть окремі переваги перед iPhone за якимось із поодиноких параметрів. Але сказати, що хтось із них технічно чи за зручністю користування має цілий ряд відчутних переваг, ні, поки не можемо.
Все. Я більше не можу.
Натомість технічні характеристики iPhone залишаються на високому рівні і поєднуються гармонійно.
Ну все, здається, на сьогодні я вже нагуляла.
Не можна забувати ще про одну відмінність цього дівайсу, таку невловиму і таку його невід'ємну харизму iPhone.
Я до тебя все равно доберусь.
Я чув якийсь звук. Мабуть, здалося.
Все це не просто перевага iPhone, це його принади, те, що захищає його від кілерів. Він би навіть міг би стати антикілером, якби не був таким веселим та життєрадісним снобом.